Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля свята.
В історії завжди залишаються імена, які з гордістю вимовляє. Пам'ятайте і шанує людство. У березневі дні ми згадуємо великого сина нашого народу Тараса Шевченка.
Весь свій могутній талант він присвятив служінню народові. «Історія мого життя, – писав поет, – становить частину історії моєї батьківщини». 210 років минуло від дня народження Тараса Шевченка. Проте і нині його слова не тільки те, що вивчають, а й те, чим живуть, у чому черпають силу і надію. Тарас Григорович Шевченко. До Основ'яненка. Б'ють пороги, місяць сходить, як і вперше сходи. Нема січі, пропав і той, хто всім верховодив, нема січі. Очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козаче. На тім степу скрізь могили стоять та сумують, питаються у буйного, де наші панують? Де панують, бенкетують, де ви забарились? Вернітеся, дивітеся, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха татарина морем червоніла. Вернітеся, не вернуться, сказало, заграло синє море, не вернуться, навіки пропали. Правда море, правда синє, така є їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто й не бачить, тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Садок вишневий коло хати, мирна Вкраїна, кожен день свято. Не знав батько й не знала мати, що вже скоро дітей виряжати, країну рідну захищати. На війну війноньку, у свою сторононьку.
Садок під снігом коло хати, не стало тата й не стало брата, і в зажурі Україна схилила голову калина. Нам правду століттями говорив Тарас, що Україну вороги розпинатимуть не раз. Не плач, незламна Україно, усі ми разом, як одна родина.
Я горда, непоборна і єдина. Я та, яка душею охопила світ, закрила всіх собою Україна, стрімкий до волі, дуже мій політ.
Не журися, Україна нездоланна, перемога буде довгожданна. Нам Тарасів голос допоможе, ми обов'язково переможемо.
Боровся батько наш Тарас за нашу долю й волю, тож заповіт його ми, українці, не забудемо ніколи.
Єднаймося, браття, Шевченко повчав. По всьому світі його голос правдивий лунав. І нині, коли в Україні такий темний час, слова наче ліки об'єднують нас.
Народ від ракет та сирен не раз захищали, а воїни, що в бій вирушали, сил додавали. Зрівнялося місто велике з маленьким селом, і плаче, і стогне за нас усіх сивий Дніпро.
Реве та стогне Дніпер широкий, вся Україна у борні, які важкі до перемоги кроки народ наш робить в цій війні.
Слова Тараса, світлий промінь, нас приведуть до волі знову, бо у серцях свобода, пломінь, добро, надія і любов.
Кобзар Шевченків – це закони, всім патріотам для життя. Лунають синьо-жовті дзвони, заклично нам у майбуття.
Голос Тараса для українців – криниця, з якої не боязно правди напитись. Голос Тараса – це конституція волі, бо Україні Кобзар присвятив свою долю.
Він так любив мене, Вкраїну, безсмертний наш Кобзар. Він мав безцінний, неповторний патріота України дар.
Тарас Григорович Шевченко. Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає рік. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь.
Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї, жаль Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї, жаль Боже, то дай злої, злої.
Голос Шевченка, Конституція патріота, маємо його шанувати і нас не збороти. Ми народ такий єдиний у цілому світі, ми Шевченка гідні, славні України діти.
Не боюся ворогів я, бо мене боронять вірші Світоча, пророка і його закони. Вірю, знаю, що мене врятуєте з важкої руїни, справжні доньки і сини мої, України.
Тарасе, батьку, у землю кинув ти до рідне зерно святе. Зростає тут покоління гідне не одне, бо ти заклав любов до свого слова, і засіяла самоцвітом рідна мова.
Його слова живуть і будуть жити у нашім серці, поки ми живем. Його слова окрилюють нам душу, у них чиста правда, віра в майбуття.
Сьогодні на блокпосту державності Шевченкові вірші. Вірили у силу українців найвідоміші майстри слова. Доєднаймося до акції патріотизму. Усі готові? Слава Тарасу! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Шануй духовну спадщину великого Кобзаря, твори силою словами видатного каменаря.
Будуй калинові дороги, рушники, думай філософію Григорія Сковороди.
Співай дітям і онукам веселкові колискові, плекай традиції, скарби нації духовні.
Об'єднуй мелодійною мову нашу Україну, слухай на світанку дивопісню солов'їну.
Читай поезію геніальної Ліни Костенко. Кохай джерело мудрості Лесі Українки.
Бережи батьків, дідів і прадідів тисячоліть глибину, не забувай мову серця Душу народу святу.
Розвивай, воно стверджує націю на землі. Здобувай, її мед пригодяться знання немалі.
Розмовляй, не стидайся, це твоє сонечко золоте, пишайся, воно вічна весна, не помре і не зів'яне.
Прославляй за високі гори і глибокі моря рідне слово, без нього Богом даної нації нема.
Цінуй Шевченкове слово, воно українства основа.
І віра поета летить, мов нестримний птах, живе, пломеніє, горить у серцях, у віках.